Всім привіт! От коли ми дивимось на новенький хмарочос, ми ж бачимо, що сталь, скло, бетон, але за кожним вікном, за кожним балконом насправді ховається щось невидиме, такий собі складний план, ціла система управління, яка й перетворює амбітні креслення на вражаючу реальність. Отже, сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цього процесу.
Ну справді, як це взагалі можливо? Тисячі людей, незліченні тонни матеріалів, сотні абсолютно різних процесів, і все це якось має злитися в єдиний ідеально злагоджений організм. Відповідь, звісно ж, у витонченому мистецтві управління будівництвом. Давайте пройдемо цей шлях крок за кроком. Почнемо, так би мовити, з самого креслення управління. Потім подивимось, якими інструментами користується менеджер, і наостанок з'ясуємо, як же досягається та сама якість, яка відрізняє просто будівлю від надійного безпечного дому.
Отже, почнімо з фундаменту. І я зараз не про бетонний, а про управлінський. Бо кожен успішний проект насправді стоїть на кількох ключових функціях, що працюють разом як одна система.
Ось вони, шість головних стовпів управління, але уявімо їх не просто як якісь статичні опори, а скоріше як шестерні в одному великому механізмі. Бачите, кожна з них обертає іншу. І якщо хоча б одна зупиниться, зупиниться все будівництво. Все просто.
Планування – це, по суті, створення такої собі дорожньої карти проєкту. Саме на цьому етапі визначаються цілі, ресурси і, що найважливіше, терміни. Це той компас, який задає напрямок для всього процесу, від першого ковша екскаватора і аж до останнього штриха в оздобленні.
Добре, якщо планування – це що і коли ми робимо, то організація – це вже хто і як. Ця функція створює саму структуру, систему, яка й втілює план у життя. Вона допомагає людям кооперуватися, розподіляє обов'язки та права і таким чином формує надійний каркас для спільної роботи.
Тепер, коли у нас є і креслення, і каркас, давайте подивимось на інструменти. Бо менеджер, як і будівельник, має свій власний набір методів для щоденної роботи. І саме вони змушують план працювати.
Зверніть увагу на цей баланс. Ефективне управління – це ж не тільки накази та інструкції, зовсім ні. Це справжнє мистецтво – поєднувати економічну мотивацію, тобто премії та штрафи, з чіткими правилами і, що не менш важливо, з психологією команди. Ці методи працюють тільки в комплексі.
Тут важливо розрізняти ці два підходи. Організаційні методи – це, скажімо, правила гри, встановлені надовго і для всіх. Ну, наприклад, статут компанії. А от адміністративні – це вже тактичні рішення, що приймаються тут і зараз. Конкретний наказ для певної бригади у відповідь на ситуацію, що склалася.
І нарешті, мабуть, найважливіший елемент – той самий людський фактор. Саме ці методи перетворюють просто групу працівників на справжню єдину команду. Йдеться про створення такої атмосфери, де люди не просто змушені працювати, а хочуть працювати ефективно, бо відчувають повагу і спільну мету. Усі ці плани, структури і методи, звісно, ведуть до однієї глобальної мети – до якості. Але що ж це таке якість у будівництві? Адже це не тільки рівні стіни та міцний дах, правда?
Ось офіційне визначення за стандартами ISO. Ключова ідея тут – задовольняти потреби. Тобто для житлового будинку це не просто стіни, а відчуття комфорту та безпеки. Для мосту це не просто конструкція, а гарантія надійності на десятиліття вперед. Якість завжди вимірюється з точки зору того, хто цим буде користуватися.
Цей трагічний приклад, на жаль, дуже добре нагадує, що в будівництві якість – це не якесь абстрактне поняття, це буквально питання життя та смерті. Будь-яка, навіть найменша помилка може мати абсолютно катастрофічні наслідки. І саме тому вимоги до якості тут абсолютні й безкомпромісні.
Як бачимо, якість – це дуже багатогранна штука. Чи зручно в цій будівлі жити, чи гармонійно вона виглядає, який її вплив на довкілля, ергономіка, естетика, екологія, економіка і, звичайно ж, безпека – ось ті цеглинки, з яких і складається це комплексне поняття якості.
То як же досягти такої багатогранної якості? Ну, вона точно не з'являється випадково. Якість свідомо, крок за кроком, вбудовується в проект на кожному етапі його життєвого циклу.
Ця шкала чудово показує, що все починається не на будмайданчику, а на папері. Якість спочатку закладається в державних будівельних нормах або ДБНах, потім деталізується в проекті, потім втілюється у матеріалах. І лише потім реалізується фізично. Кожен наступний етап повністю залежить від якості попереднього.
Але, звісно, навіть з найкращим планом і найякіснішими матеріалами безперервна перевірка є абсолютно необхідною. Це єдина гарантія того, що якість, закладена на папері, буде на 100% втілена в реальності.
Контроль, по суті, має два рівні. Зовнішній – це, скажімо так, незалежний аудит від держави, замовника та проектувальників, який гарантує дотримання загальних правил. А внутрішній – це вже суворий самоконтроль самої компанії, її власна система перевірок буквально на кожному кроці.
Та це ж ціла армія контролерів, і кожен стежить за своєю ділянкою. Замовник перевіряє якість, архітектор – чи все відповідає проекту, пожежники – безпеку. Це така багатошарова система, де в ідеалі ніщо не може залишитись непоміченим. А ось так будівельна компанія контролює сама себе. Спочатку вхідний контроль, тобто перевіряється абсолютно все, що надходить на майданчик. Потім операційний – це щоденна перевірка якості виконання робіт. І нарешті приймальний – оцінка вже готових елементів конструкції. Це такий собі безперервний цикл контролю.
І ось тут, мабуть, криється найважливіше. Операційний контроль дозволяє виправити помилку негайно, просто на місці. І це абсолютно критично для так званих прихованих робіт – фундаменту, арматури, ізоляції. Адже після того, як їх заллють бетоном чи закриють стінами, перевірити їхню якість буде вже, просто неможливо.
Сподіваюся, тепер, дивлячись на будь-яку споруду, ви побачите не просто камінь та скло, ви побачите результат тисяч керованих рішень, свідчення складної, невидимої роботи, що стоїть за кожним квадратним метром нашого світу.